Житомирянка Юлія Вигівська – мама трирічного хлопчика, який має діагноз косоокість. Він проходить апаратне лікування у міській дитячій поліклініці. Жінка написала допис у соціальній мережі Facebook про те, що отримала інформацію про можливі зміни у роботі офтальмологічного кабінету.
У моєї дитини косоокість, воно вже було вроджено. І окуліст призначив нам апаратне лікування у поліклініці імені Ріхтера. Ми записалися ще у березні і відразу повідомили, і попередили, що черги дуже великі, що запит буде десь на червень-липень. В реальності нас запросили раніше, через місяць. Все було добре, ми проходили апаратне лікування, дитині подобалося, чудний апарат, чудний персонал. І дітей переміщують з кабінету в кабінет, щоб пришвидшити черги ці. І в четвер нас повідомили, що з понеділка, саме з цього, що вже почався, буде не дві зміни, а буде одна зміна. Буде не з восьми тридцяти, а з одинадцятої години, і що персонал переводять у відпустку на власний рахунок. Це мене дуже збентежило, і я вирішила написати пост у Фейсбуці, щоб запитати матусь також, що вони думають з цього приводу.
За словами директора дитячої лікарні імені Башека Володимира Галайби, графік роботи апаратного кабінету не зміниться.
Апаратний кабінет для дітей з, з порушенням зору у нас працює, і він працював з дев'ятої до вісімнадцятої години. В той момент, коли ця інформація, яка поступила, от просто медична медсестра брала відпустку на два дні, і комусь хто-то висловив таки, е, таку думку, що кабінет може працювати в одну зміну. Ми отримали багато сюди апаратури, от діти ходять, отримують лікування зору, тому кабінет як працював, так і буде працювати, так і працювати в дві зміни. Тобто зараз він буде працювати з пів дев'ятої до сімнадцятої тридцяти. Звичайно, одномоментно ми не можемо забезпечити дітей в цей же неділю, це є черга определенна. Ми виконуємо свої обов'язки, і ця допомога надається на безкоштовній основі.
За словами медичної сестри Світлани Передрій, процедури в офтальмологічному кабінеті проходять близько двадцяти дітей в день. Тетяна Докач, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини Житомир.